Хочу запропонувати, друзі мої, порозмірковувати над одною темою, яка буде висвітлена в одному слові. І хочу принагідно подякувати брату Олексію за вірш, тому що він буде, певно, так само в цій темі звучати. Перший текст записаний в першому посланні апостола Павла до Коринтян. Це дуже короткий текст, я просто хочу його нагадати, він буде як зачин. Апостол Павло говорить нам з вами, що ми отримали в Ісусі Христі. Отже, що ми маємо в Ісусі Христі? Написано так, перший розділ, 30 текст. Від Нього і ви у Христі Ісусі, який став для нас премудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням. Діти, наберіться терпіння. Подивіться на мене, трошки тихіше. Постарайтесь, я розумію, що ви втомилися, постарайтесь тихіше, добре? Трошки тихіше, дякую. Отже, апостол Павло говорить про те, що Ісус Христос став для нас викупленням. І я говорив про те, що ми нашу тему сьогодні будемо розглядати через оце одне слово, яке по своїй глибині дуже сильне і дуже потужне. Вся справа в тому, що є теми, які нас більше хвилюють, є теми, які нас менше хвилюють. Так от, тема викуплення, вона більше стосується як людей того часу і людей, які сьогодні живуть при певній ситуації їхнього життя. А саме, слово викуплення починає звучати тоді, коли стоїть питання втрати свободи. От в часи, коли жив апостол Павло, або іще давніші часи, люди втрачували свободу, наприклад, під час військових дій. Вони попадали в рабство або в полон. Можливо, це була економічна складова, коли людина заборгувала велику суму, і вона так само втрачає свободу. Можливо, це було викрадення людини заради викупу. І от оці в основному обставини, які позбавляють людини свободи, вони актуалізують слово викуплення. В інших всіх випадках людина не замислюється над цим. Коли не стоїть загроза свободи, про викуплення ніхто не думає. Зараз трошки затихло, але, можливо, десь років 5-10 тому у всіх на слуху було один регіон, такий є на нашій планеті Земля. Там дуже величезний вантажопотік величезних кораблів. І, можливо, ви чули таке слово «Сомалі». Воно все стояло на слуху. І час від часу Позбавлялися люди свободи, забиралося майно і одразу висувалась претензія щодо викупу. В цілому, слово «викуп» в Писанні – це юридично-економічний термін. І ми ж з вами сказали про те, що викупу завжди передує втрата свободи. Якщо не стоїть загроза свободи, питання викупу не актуальне. І друге, що важливо нам розуміти, коли ми говоримо про викуп, про викуплення, це те, що в всіх випадках викуплення, воно здійснюється ззовні. Сама людина не може на це ніяк вплинути. Хтось має втрутитись ззовні. І він не просто має втрутитись, він має мати достатньо або коштів, або інших якихось речей, які би відповідали ціні викупу. В минулому столітті була така історія, навіть фільм зробили потім по цим подіям. Я не думаю, що ви чули фамілію Пола Гетті, навряд чи ви його чули, але тим не менше в минулому столітті це була найбагатша людина земної кулі. Разом з цим він був неймовірно скупий. Ну, напевно, і багатим не станеш, якщо трошки не будеш економити. На той час, коли був пік його багатства, він володів 80% нафти всієї, яка була в світі, через свої компанії. І, відповідно, сім'я його була немаленька, у нього було аж 14 внуків. І в Римі один із його внуків, гулявши, попав в руки викрадачів. І, звісно, це був такий солодкий пиріг для викрадачів, і вони заявили 17 мільйонів доларів. На що його дід сказав: ви що, жартуєте? У мене 14 онуків, якщо я за кожного буду платити, діло не піде. І він відмовився навіть говорити, 17 мільйонів доларів вони попросили в нього. Але через деякий час все-таки серце діда розжалобили, тому що прислали вушко внука. І він зрозумів, що ситуація дуже погана, і разом з цим вони погодились, добре, 3 мільйони доларів. Закінчилася ця історія тим, що дід сплатив тільки 2,2, 800 тисяч дав позику своєму сину, ну, там свої податкові були проблеми. І хлопець залишився живим. Я для чого цю ілюстрацію говорю? Для того, щоб ми уявляли, що час від часу стаються от такі події. Глобально, великого масштабу або локального масштабу. Але, напевно, коли ми говоримо про це, ви задаєтесь запитанням, а до чого це все до теми біблійної, сьогоднішньої нашої теми, як ми з цим пов'язані? Отже, давайте безпосередньо поговоримо про нас. Ми вже з вами зазначили, що викупу передує втрата свободи. 2 Петра 2:19.
Хто ким переможений, той тому і раб. Приповісті 22.7. Боргувальник – раб позичальника. Ми тепер все ближче підходимо до нас з вами, до нашого життя. Яким чином це стосується нас? 1 Коринтянам 12.2. Послухайте, брати і сестри, як апостол Павло описує наше з вами життя, буття. Ви знаєте, що коли ви були язичниками, яких тягнуло до безмовних ідолів, ніби вели вас. Апостол Павло говорить, що коли ми в нашому природньому стані, стається так, що ми не зовсім володіємо самі собою. Апостол Павло говорить, що з нами відбувається дещо схоже на те, що якби хтось нас веде. Тобто, щось відбувається супроти моєї волі. Є ще цікаве слово апостола Павла в посланні до римлян, коли він говорить, що часом з нами трапляється наступна ситуація. Коли ми доброго, якого хочемо, не робимо, а зло, яке розуміємо, що зло, розуміємо наслідки, розуміємо все абсолютно, але втриматись не можемо, переступаємо ці кордони. Це те, що описав апостол Павло. Що коли ми язичники, коли ми без Христа, то ми втратили свободу. Хтось направляє нас. В яких обставинах ми стаємо безсилі. Римлянам 7 розділ 22 текст. Бо за внутрішню людину я знаходжу насолоду в законі Божому, та в своїх членах бачу інший закон, який воює проти закону мого розуму. І робить мене, отут ключове слово, полоненим закону гріха, що знаходиться в моїх членах. Трошки прокоментуємо те, що говорить апостол Павло. Він говорить наступне, що я маю за внутрішню людину насолоду в законі Божому. Але так трапляється, що я одночасно знаходжу інший закон, в полоні якого я знаходжусь. Цей закон гріха, що знаходиться в моїх членах. Ви пам'ятаєте, що в цьому ж сьомому розділі, в кінці, останнім текстом, коли апостол Павло все це проаналізує, він скаже, або правильніше сказати, вигукне які слова. Бідна я людина. Це про нас з вами. Це про те, що ми сьогодні говоримо, що викупу передує втрата свободи. І зараз нам потрібно уважно проаналізувати, де ми знаходимося.
І чи не є нашою потребою, щоб запрацювало це викуплення, викуп? Отже, ще один текст Римлянам 6:20. Бо коли ви були рабами гріха, то були вільні від праведності. І ще один текст, який красномовно говорить про наш з вами стан, про наше з вами положення. Виявляється, ось яка річ доволі цікава, що по факту ми начебто вільні люди, так чи ні? І живемо в вільній країні. І якби питання викупу нас не торкається, тому що ніщо не загрожує нашій свободі, ми вільно пересуваємось. Але апостол Павло, він показує картину внутрішню нашу, що насправді внутрішнє наше життя, воно не проходить в повній свободі. Навпроти, він говорить, що ми раби гріха, ми полонені законом гріха. Ми живемо так, не володіючи повністю своєю волею. Хтось направляє нас, хтось якби штовхає нас в спину робити недобрі справи і жити нехорошим життям. Далі, що Писання говорить і деталізує, уточнює, що ж саме нас тримає в неволі. Що це за кайдани такі, з чого вони складаються, якщо можна сказати так образно. І перший текст буде, це Римлянам 3 розділ, 21-24 текст. Послухайте. А тепер, незалежно від закону, явлена праведність Божа, про яку свідчать закони пророки. Праведність Божа через віру в Ісуса Христа для всіх і на всіх, хто вірує, бо немає різниці, бо всі згрішили і позбавлені слави Божої, а виправдовуються даром Його благодаттю через викуплення в Ісусі Христі. Ми зустрічаємо слово викуп, викуплення. І перше, що нас тримає в неволі, це таке загальне слово рабство гріха. От тут так написано, всі згрішили. Я хочу наголосити ключове слово «всі». Ніхто не може бути виключений з цього списку. В очах Божих ми всі полонені, ми всі позбавлені свободи, ми в рабстві гріха. Так стверджує Писання. І далі апостол Павло говорить, що ми виправдовуємося даром через викуплення. Тобто ми маємо завжди пам'ятати, що наше виправдання, незважаючи на те, що воно даремно нам дане, що за нього не треба платити, але Викуплення через викуплення. Ми не платимо, але хтось заплатив за нас. Ми ще повернемося до цього. Галатам 4 розділ, дуже такий хороший текст, який ще нам пояснює одну важливу сторону цього питання і показує, що нас іще тримає в неволі. Послухайте. Послання до Галатів, 4 розділ, 4-5 текст. Коли прийшла повнота часу, Бог послав свого сина, який народився від жінки, був під законом, щоб викупити підзаконних, щоб нам отримати всиновлення. Викупити підзаконних. Зараз трошки, можливо, буде складнувато. Давайте спробуємо зібрати докупи ці дві істини. Рабство гріха і рабство закона. Це ті кайдани, які тримають будь-яку людину. І як вони між собою взаємопов'язані. Для цього нам потрібно знову повернутися в послання до римлян і побачити, як це все працює. Читаємо. Що скажемо? Закон є гріхом? Зовсім ні. Але я й не інакше пізнав гріх, як через закон. Бо я не знав би бажання, якби закон не казав «не бажай». Гріх, взявши привід від заповіді, викликав у мене всяке бажання, бо без закону, друзі, гріх мертвий. Отже, кожна без виключення людина знаходиться в полоні, позбавлена свободи через два оцих ключових момента. Через гріх, який оживив закон. Тому що допоки немає закону, нема чого? Немає відповідальності. Можна сміливо рухатись. Як тільки закон наступає, одразу виникає величезна проблема. І порушення цього закону являється чим? Писання говорить гріхом або беззаконням. Тобто ти порушуєш закон. Отже, дві ці речі вже в'яжуть людину. Гріх, який оживив закон. І ми вже з вами прочитали, що і рабство гріха, свобода приходить через викуплення, і Христос прийшов, щоб викупити підзаконних, тобто нас з вами. Послання до Тита, 3 розділ, 3 текст є цікавий, послухайте. І ще Як апостол Павло пояснює, що ще нас в'яже, що позбавляє нас свободи? Тут не менш цікаво і очевидно. 3 розділ, 3 текст. Бо й ми колись були нерозумні, неслухняні, обманутими, рабами різних похотей і насолод. Якщо рабство гріха, яке ожило через закон, воно полонить людину, то є іще певні інструменти, які обмежують її свободу. Ми прочитали, апостол Павло говорить, що це рабство похотей і насолод. Вся справа в тому, що ми, люди, настільки слабкі і незахищені перед різними спокусами і пожадливостями або бажанням, які в нас виникають, що це можна тільки порівняти з автомобілем на величезній швидкості, у якого відмовили гальма. І ніхто не знає кінець і результат, що буде з цього. Може виживуть, а може не виживуть. Так от, пожадливості і бажання насолоду, вони настільки охоплюють маніакально свідомість, сутність людини, що людина часом ні перед чим не зупиняється, щоб досягти свої цілі. Потрібно по трупам іти, людина піде по трупам. Аби що зробити? Скуштувати насолоду. Ну і що, якщо це за рахунок інших? Ну і що, якщо для цього потрібно прибрати когось? Ну і що, що від цього комусь боляче? Головне, що в центрі я і моя насолода. І це те, що приносить неймовірне горе і страждання в суспільстві серед людей. І цих історій сотні тисяч. Ми їх знаємо. Як страшно бути свідком, коли людина живе без гальмів, людина живе без страха Божого. Людина рухається тільки одним словом – хочу. І все. 1 Петра, перший розділ, 18 текст. Апостол Петро нагадує нам іще про дещо неприємне, але вже він говорить про наш спадок. Ми дещо успадкували. Ми якби не опинилися в цьому одразу. Це те, що нам було передано від наших батьків. 1 Петра, перший розділ, 18 текст. Знаючи, що нетлінним сріблом чи золотом ви були викуплені від свого марнотного життя, переданого вам від батьків.
Викуплення від марнотного життя, яке було передано вам від батьків. Про що цей текст говорить? Цей текст говорить про те, що слово марнота, якщо підібрати синонім, можна сказати, що порожнеча, пустота, гонитва за вітром. Уявіть собі, ви народились в цей світ. Ні, не уявіть собі, ви народились. У вас тільки одне життя. І потрібно мати якусь ціль. А від батьків ви успадкували яку ціль? Порожню. Ви не знаєте. Ви намагаєтесь ухопити вітер, але нічого з цього не виходить. Немає сенсу життя. І це також та причина, яка спонукала Сина Божого звершити викуплення, щоби наповнити ваше і моє життя бодай хоча б якимсь змістом. Тому що якщо в житті відсутній Бог, життя втрачає всякий сенс. Воно розібрано на частини, немає цілісності. Людина хапається, біжить в одну сторону, в другу, в третю, або просто біжить. Чому? Бо всі туди побігли. Не здогадуючись, що ці всі так само не знають, куди вони рухаються, куди вони біжать. І останнє, напевно, на завершення, саме очевидне, які всі без виключення люди відчувають в своєму житті, це записано в посланні євреям. Послання євреям, другий розділ, 14 текст. А оскільки для дітей спільна плоть і кров, то він так само прийняв їх, щоб смертю позбавити того, хто має владу над смертю, тобто диявола. І 15 текст, він тут ключовий. І визволити тих, які страхом смерті все життя трималися в рабстві. І ще кайдани, які тримають будь-яку людину, це страх смерті. Не самий тваринний страх смерті, а страх невідомості. Що там, коли закінчиться життя земне? Тут цей страх мається на увазі. І цей страх навіює лукавий, написано, що той, хто мав владу над смертю, тобто диявол, він настільки спустошує людей, він настільки закладає це рабство, цей страх перед смертю, перед невідомістю, що людина все життя тремтить, ідучи назустріч до смерті. І Слово Боже говорить, що Христос, Він позбавив цієї влади диявола, Він викупив. І тепер людина, яка має в своєму житті оцю величезну дорогоцінність Христа Ісуса, вона на смерть дивиться зовсім іншими очима, як не на приреченість. Вона не перебуває в цьому рабському страхі.
Давайте згадаємо, наприклад, або нехай апостол Павло буде для нас прикладом, як він дивився на смерть. В посланні до Філіп'ян він говорить, що смерть для мене абсолютно не є проблемою. Він розглядає її як надбання. Він кидає їй виклик. Він її не боїться. Чому? Тому що він увірував в того, хто переміг смерть. І він впевнений, що це не порожні слова, це факт, який звершився. І в 15 розділі, в першому посланні до Коринтян, він виголошує це Євангеліє, що Христос помер, але й воскрес. Смерть переможена. І можна не жити в цьому рабстві, можна знати, що тебе чекає, коли ти підеш з цієї землі. Запевняє нас в цьому Писання, запевняє нас в цьому Бог. Два текста, які я хочу ще залишити для нас. Яка ціна викупу? Важливо про це сказати. Сказати не просто в загальному, що Христос звершив викуплення. Ми маємо поглянути на ціну. І ми повернемося в 1 Петра, перший розділ, 18 текст. І ми читаємо там наступні слова. Знаючи, що нетлінним сріблом чи золотом ви були викуплені від свого марнотного життя, переданого вам від батьків, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягнята. Ми з вами сьогодні говорили про те, що слово «викуп» або «викуплення», воно актуальне тільки для тих людей, які втратили свободу або взагалі не мають цієї свободи, які знаходяться в полоні або в рабстві. І Бог через Слово Своє і, в принципі, життя, воно підтверджує, що кожна людина, вона зв'язана, вона знаходиться в полоні гріха, закона, марнотного життя, пожадливостей, в рабстві смерті. Оці всі речі, вони наповняють існування життя людини. І якщо ми усвідомили, що ми знаходимося саме в такому положенні, от тут для нас важливо подумати, а чи є вихід, чи є можливість якось розірвати ці пута, ці кайдани. І Писання говорить, на кожен оцей момент, на всі оці залежності, які впливають на людину, яку тримають її в рабстві, є слово викуплення. Христос звершив викуплення. І ціну Він заплатив не срібло або золото, а ціну своєї крові.
І тепер для нас очевидна істина не тільки в тому, яке наше положення, і яка біда з нами стається і станеться в майбутньому, але те, що є вихід, те, що є викуплення. Христос це викуплення звершив. І останній текст я хочу перед молитвою нагадати, можливо, підсумовуючи цю всю тему, як нагадування для всіх тих, які своє життя поєднали з Ісусом Христом, який став для них тим добрим пастирем, який вивів їх із цієї неволі до свободи. Для всіх тих, хто пройшли цей процес, апостол Павло в посланні до Галатам, 5 розділ, перший текст нагадує. Ви дорого куплені Христом. Не піддавайтеся знов ігу рабства. Апостол Павло нагадує, що свобода, яку ми отримали в Ісусі Христі через Його викуплення, це неймовірна дорогоцінність. Але є небезпека цією свободою поступитися. І знов повернутися до того стану неволі, який нас мучив, який приносив сльози і гіркоту в наше життя. Брати і сестри, ми почали з того, що апостол Павло наголошував для нас, що Христос Ісус є нашим Викупителем, нашим викупленням. І насправді це неймовірна добра новина, яка відкрита в Писанні, яка дуже відкриває перед нами величезні можливості жити в свободі, в справжній свободі, не бути поневоленим, щоб не хтось направляв, керував нами, щоб ми, скуштувавши цієї свободи, могли насолоджуватися життям свободи. Допоможе нам цьому Бог. Амінь. Амінь. Схиляємося на коліна свої перед лицем Твоїм. Дякуємо, що можемо читати Євангелію. І Євангелія нам об'єктивно пояснює, показує, ким ми насправді є в очах Твоїх і по факту життя нашого. Що ми полонені і зв'язані багатьма кайданами. Але радість від того, що Ти є викупителем наш, Ісус, і що Ти той, хто зміг зробити те, що не під владу нікому, тим більше нам. Це наше визволення, наше спасіння. Ти дарував нам свободу. Ми дякуємо Тобі, Господи, і хотілося, щоб це не просто були слова, щоб в житті кожної людини це відбулося, і кожна людина скуштувала оцієї солодкої свободи, Життям не в пожадливостях, не в марноті, не в приреченості, коли ти в рабстві гріха і не можеш ніяк розірвати ці пута. Щоб кожна людина могла зрозуміти, що свобода настала, і їй вірою треба прийняти цю свободу і в цій свободі жити. Дякуємо, що Ти нагадуєш нам сьогодні за велику ціну, яка була принесена кров Сина Твого Ісуса Христа, єдина, яка є достатньою для того, щоб визволити всіх нащадків Авраама, всіх нащадків Адама, всіх без виключення людей. Господи, як би хотілося, щоб кожному із нас була ясна і зрозуміла ця істина, що ми уже не раби, а ми вільні. Боже, благослови, щоб ми ніколи не зловживали цією свободою, ніколи нічого не виправдовували цією свободою, а просто ми могли насолоджуватися і жити, і радіти тим, що ми знайшли в Твоєму Сині Ісусі Христі, чим Ти нас обдарував в своєму улюбленому Сині. Ми славу Тобі приносимо, всю хвалу і поклоніння від нас прийми. Бог наш живий, єдиний в трьох лицях Отець і Святий Дух. Амінь.